Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про топологічні головоломки. Це такі собі фокуси, які може розгадувати кожен. Їхня сутність не у спритності рук, а в знаннях із топології, розділу математики, що вивчає властивості фігур і просторів, незалежно від їхніх розмірів. Саме завдяки топології і з'явилися ці головоломки. Вони розвивають в учнів просторове мислення, логіку та по-справжньому захоплюють. У цьому відео ми розкажемо про стрічку Мьобіуса і магію, яку вона в собі приховує. А ще порадимо 5 експериментів із цим чарівним приладдям, що можна використати на уроках. У другій частині відео розглянемо складнішу топологічну головоломку, що стане завданням із зірочкою для ваших учнів. А почнемо з термінів. Стрічка Мьобіуса – це поверхня, яка має лише одну сторону та один край. І має вона такий вигляд. Якщо ми малюватимемо лінію на стрічці паралельно до її краю, то врешті обійдемо всю стрічку і повернемося в стартову точку. Стрічку Мьобіуса винайшли випадково. Якось служниця відомого німецького математика та астронома Августа Фердинанда Мьобіуса неправильно зшила два кінці стрічки. Дружина вченого насварила бідолашну дівчину, а чоловік заступився за неї, бо одразу побачив у цій конструкції математичний потенціал. Згодом Август Фердинанд дослідив винахід служниці та першим довів існування односторонніх поверхонь. Так він став справжнім лідером думок у математиці, а його стрічка Мьобіуса – відомим у світі топологічним об'єктом. А зараз ми навчимо вас майструвати цю незвичайну стрічку. Покажемо декілька захопливих фокусів із нею. Запропонуйте дітям виготовити стрічку Мьобіуса разом. Заздалегідь приготуйте ножиці, клей та аркуші А4. Спочатку виріжте прямокутник довжиною як аркуш А4 і шириною десь у третину його ширини. Тепер перекрутіть один раз смужку та склейте її протилежні кінці. І стрічка Мьобіуса готова. Щоб наочно пояснити різницю між стрічкою Мьобіуса та циліндром, зробіть звичайне кільце. Продемонструйте його внутрішню і зовнішню поверхні, а також два кола, його границі. Нагадаємо, що стрічка Мьобіуса має лише одну сторону і один край. Рухаємося далі. Проведемо зі змайстрованим декілька дивовижних експериментів. Для першого експерименту нам знадобляться стрічка Мьобіуса та циліндр. Візьміть у руки циліндр і запитайте в учнів, що буде, якщо розрізати кільце посередині. Потім розріжте його та продемонструйте учням два менших кільця, які ми отримали після маніпуляцій. Далі влаштуйте брейншторм. Запропонуйте пофантазувати, що ж станеться, якщо розрізати не кільце, а стрічку Мьобіуса. Чи отримаємо дві такі ж стрічки? Або ж одне велике кільце? Чи може довгу і тонку стрічку Мьобіуса? І гайда експериментувати разом, аби дізнатися відповідь. Ми отримаємо довгу стрічку, що перекручена двічі та має склеєні кінці. В другому експерименті розріжемо стрічку Мьобіуса вздовж не на дві, а на три частини. Діти можуть припустити, що в нас вийде кільце, перекручене тричі. Чи дійсно це так? Спробуйте.
Отакої. Отримаємо дві стрічки, прикріплені одна до одної. До того ж, одна перекручена двічі, а друга звичайна стрічка Мьобіуса. Несподівано, чи не так? А ми продовжимо дивувати учнів. На черзі третій експеримент. Робимо на стрічці Мьобіуса три повздовжні розрізи. Дорізаємо і отримаємо дещо неочікуване. Дві довгі стрічки, перекручені двічі, що зчеплені одна з одною. Для четвертого експерименту візьміть стрічку Мьобіуса, перекручену двічі. Досить широку, щоб її можна було розрізати навпіл. Що відбудеться, якщо розрізати цю стрічку вздовж на дві частини? Одержимо одну велику петлю? Чи стрічка розділиться на кілька частин? Запитайте про це учнів. Насправді отримаємо дві менші копії цієї ж стрічки. І в кожної з них, так само як і в оригінальної, буде два краї та дві сторони. Поміркуйте, які закономірності тут виникають. Для п'ятого експерименту беремо дві стрічки Мьобіуса, склеєні під прямим кутом. Краще підготувати їх заздалегідь. Що буде, якщо розрізати кожну стрічку вздовж уявної лінії, що проходить рівно посередині? Нехай діти подумають над варіантами, поки ви майстерно вправляєтеся з ножицями. Відповідь буде доволі неочікуваною і романтичною. Це два поєднаних між собою серденька. Щоби точно все вдалося, поділимося лайфхаком. Коли майструєте стрічку Мьобіуса, ви можете перекрутити її вправо чи вліво. Так отримаєте правосторонню та лівосторонню стрічки. Щоб отримати два ідеальних серденька, маєте склеїти між собою стрічки різних видів. Тепер трохи поекспериментуємо з більш простою поверхнею – циліндром. Зробіть два однакові циліндри та закріпіть їх ось так. Далі ви маєте розрізати обидва циліндри вздовж пунктирних ліній. Поки робитимете це, пофантазуйте з дітьми, яку фігуру отримаєте після всіх маніпуляцій. Правильна відповідь – квадрат. Фінал фокуса точно зачарує дітей. А щоб здивувати їх ще більше, покажіть, як зворотними діями перейти від квадратної рамки до двох циліндрів. Топологічні головоломки – це не тільки завдання на розрізання стрічки Мьобіуса та циліндрів, а також складні завдання для олімпіадників із математики чи тих, хто любить задачки з зірочками. Наприклад, проведіть експеримент із гумовою стрічкою. Принесіть у клас дві маленькі картонні коробки, перев'язані стрічками так. Коли ви готуватимете ці коробки, обмотуйте їх лише однією стрічкою і не перекручуйте її. Тобто сторона, яка до перехрещення була верхньою, має залишатися такою і після перехрещення. Далі зав'яжіть кінці стрічки у бантик. Задача звучить так. Чи можна перев'язати коробку гумовою стрічкою, яка з самого початку має зчеплені кінці? Якщо можна, то як? Місця самоперетину стрічки можуть бути або прямі, або взаємозаворотні, як на картинці.
Досить складне завдання, правда? Для експерименту візьміть широку товсту гумову стрічку довжиною 30 см у нерозтягнутому стані. Якщо не маєте коробочок, виріжте із цупкого картону прямокутник розміром 15 на 20 см. Спробуйте зробити так. Насправді перев'язати картон без перекручувань гумової стрічки не вдасться. Так само, як і іншими способами, що ви використовували для перев'язування коробочки. Тоді кінці стрічки не були зчеплені відразу, і ви зав'язували їх на бантик, пам'ятаєте? Але є кілька варіантів, як упоратися з головоломкою, щоб умовна схема перев'язування була такою. Як же це зробити? Нехай це буде для вас та ваших учнів сюрпризом, завданням на подумати. Використайте підказку зі слайду та експериментуйте. Сьогодні ми говорили про топологічні головоломки. Вони розвинуть знання з геометрії, допоможуть захопити учнів математикою і урізноманітнять уроки. Тож гайда експериментувати разом! До зустрічі у наступних відео!